Наступний контент буде цікавим для тих, хто активно займається розвитком бізнесу та шукає нові тропи для підвищення прибутку та зрісту продажів. Крутіша ідея виникла займатися розвитком комерційних діяльностей та паралельно вести блог, котрого краєкутним камнем є маркетинг та просуванням доп. Сторінки, вже котрої діяльність близька до діяльності рекламної агенції. Основним інструментом є аналіз комерційної діяльності, відповідно котрого буде зрозумілий план дій та концепція просування у просторах соцмереж. Фундаментом того, котрого ви зараз бачите та чуєте, є розробка ряду відео, котрі допоможуть зрозуміти існуючому потребнику послуг або продукту те, що пряма необхідність та основна ціль є звертання конкретно до вашої компанії.
Ну, во-первых, да, ну, три видео взахлеб посмотрел. Невероятно художественное. Я уже, да, уже не в первый раз повторяю тебе, у тебя, ну, реально художественный талант. Я думаю, да, кинематограф тебя ждет совсем в скором времени.
Фундамент ряду відео буде складатися з презентації вашого бренду, продукту або послуги шляхом аналізу, чому конкретно ваша діяльність, продукт, послуга необхідна потребнику. У аккаунті буде безліч матеріалів відповідно того, як непрофесійне, напівпрофесійне, професійне відео може змінити значимость вже існуючих брендів, товарів та послуг. Долучайтесь до наступного процесу розвитку компаній, впевнений на 100%, розуміючи механізм утримання уваги глядача, можливо радикально змінити усвідомлення потребника послуг та продуктів. Залишається цей процес зробити максимально тривалим, відповідно методу, котрого ви будете спостерігати, якщо приймете рішення зробити підписку. Цитата. Якщо вам скажуть один раз, що планета Земля є плоска, з більшою ймовірністю ви будете розуміти, наскільки той, хто каже конкретно це, є нерозумний. Але не факт, що розумний є той, хто почув більше сотні разів, що планета має форму еліпса чи шару.